Оформлення інвалідності почалося саме від початку повномасштабного вторгнення. Як правило, робили це ті люди, які мали гроші за це заплатити. Якщо прокурор іде на порушення закону, то цілком логічно, що і проти нього має бути відкрита кримінальна справа.
Нарешті перші результати перевірки, і, як виявилося, лише трьом прокурорам Хмельниччини підтвердили інвалідність. Хоча Крупа приписала за космічні гроші її майже всім прокурорам області.
Провірка їде, Дмитро Борисович, а я ж інвалід другої групи, бистріше. Ви мені ноги відпиляли, мене їх по документах теж немає.
Ба більше, на цей час знайшли далеко не всіх голів МСЕК, які причетні до корупційних схем та призначення фіктивних діагнозів. На якому етапі перевірки МСЕК, хто дійсно вже перебуває під слідством, а хто переховується, та чи стартувала нова система, яку анонсували на початок року, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Генпрокуратура просто папірчики їх заново вивчила, які вони раніше вже приносили, і сказала: ну дивіться, папірчики виглядають так, що їх складно назвати незаконно отриманими. А значить, так які тоді вопроси? Да? Нема вопросиків. Та й все. Тому от зараз, умовно кажучи, в СІЗО знаходиться одна Крупа.
Та МОЗ продовжує перевіряти прокурорів Хмельниччини, які мають статус інваліда. Впродовж 2 місяців лише трьом підтверджено інвалідність, тоді як 56 осіб не пройшли перевірку протягом цього часу. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив народний депутат Володимир Ар'єв. За його словами, 1 листопада очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив народному обранцю, що перевірка 73 прокурорів займе 3 місяці. 2 місяці вже пройшло, і проміжні результати такі. 56 прокурорів досі не перевірено. П'ятьох понижено в статусі із другої до третьої групи інвалідності. Троє отримали підтвердження інвалідності. 9 осіб незаконно отримали статус.
Не дуже здивуюся, якщо певна частина цих прокурорів почне тікати за кордон. Тут слід нагадати історію з детективом НАБУ, який втік за кордон і, власне кажучи, тому що навіть попри те, що у них є там певна бронь чи щось таке, тим не менше він втік, тому що бояться.
Та навряд чи перевірку встигнуть завершити до 1 лютого, як обіцяли, оскільки за 2 місяці вдалося перевірити лише 17 прокурорів. Та й знайти усіх причетних також ще справа часу. Наразі Служба безпеки у співпраці з іншими правоохоронними органами системно викриває масштабні корупційні схеми у лавах медико-соціально-експертних комісій. Так, у 2024 році за матеріалами СБУ 64 посадовці МСЕК отримали підозри у вчиненні злочинів, а ще 9 осіб уже засуджено. Окрім того, за ініціативою української спецслужби скасовано 4106 висновків про інвалідність, яку призначили на підставі фіктивних документів.
Але там цікава новина, знаєте, в чому була? Перед тим, як сказати, що ой, ми шукали інвалідності і не зрозуміли, звідки вони взялись в прокурорів, там Генеральна прокуратура звітувала про те, що вони там 5 прокурорів якихось звільнили, цілих 5. А їх же ж там не 5, їх там щось більше сотні було прокурорів з дуже такими незрозумілими виплатами і питаннями стосовно інвалідності. Тому, з одного боку, дали людям позитивну новину, а тут, коли вже люди там пішли їсти олів'є і попивати ігристи, видали продовження цієї новини, що, виявляється, ті прокурори, які робили інвалідності в Хмельницькій області, вони лишаються на посадах, тому що, ну, хто знає, як вони отримали ту інвалідність. Тому це така складна історія, яку треба вміти читати.
Одна із ключових фігуранток справи – це Тетяна Крупа, яка раніше обіймала посаду у Хмельницькім МСЕК, займалася оформленням інвалідності для прокурорів. Саме її дії стали основою для масштабної схеми, яка зараз розкривається у ході перевірок.
На жаль, з пані Крупою я маю суцільне розчарування. Тобто, на жаль, ця справа, ну, яку я особисто і у вас в ефірі називав однією з таких, що ну, здатні символізувати тектонічні зміни в країні. Ну, коли, знаєте, від скріпоносної Малоросії, да, переходимо до демократичної України. Для цього тільки й треба було, щоби в рамках кримінального провадження оцих прокурорів, які магічним чином отримали інвалідність, сидячи за своїм робочим столом, читаючи матеріали справи, і щось таке в них прочитали, що хоп, і інвалід другої групи там став, там різко перетворився. Цього треба було відправити їх на перевірку їхніх інвалідностей.
Вже понад 3 місяці ця пані перебуває під слідством. Наразі Вищий антикорупційний суд продовжив до 26 січня 2025 року строк арешту Тетяні Крупі. Їй зменшили альтернативний запобіжний захід у вигляді застави від 300 до 280 мільйонів гривень. Вона і надалі перебуватиме у СІЗО. А якщо внести заставу, то 2 місяці матиме додаткові обов'язки, визначені судом. Та зараз за Крупу внесено тільки 5 мільйонів 500 тисяч гривень із 280 мільйонів гривень.
Я не буду доводити свою невинуватість. Я нікуди не збираюся уїжджати. У мене взагалі немає таких намірів. І навіть подати декларацію, так як зараз проводиться перевірка повторної декларації, щоб ці бази, записи, рахунки, я позбавлена цієї можливості. І тому Ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а також враховуючи, що
Та не тільки Крупа у центрі уваги. За цей час викрили ще й інших учасників масштабної схеми. Наприклад, у Полтавській області затримали голову обласної спеціалізованої травматологічної МСЕК, який отримав 9 тисяч доларів за встановлення другої групи інвалідності. Його спільниця теж була залучена у цю справу.
Дуже хочу, щоб цієї таблички не було не то, що в помині, а взагалі люди не бачили. Ця людина не має ні совісті, ні честі.
А у Миколаївській області керівницю обласного центру МСЕК викрили на корупційних схемах, пов'язаних із наданням фіктивних довідок про інвалідність для ухилянтів від мобілізації. Під час обшуків вони виявили понад 450 тисяч доларів, колекцію ювелірних виробів та три незадекларовані квартири.
Ця історія не поодинока, таких людей повно по всій країні. Тому я вас дуже прошу, щоб ви не боялися і писали нам про такі випадки, фільмували все це, документували, і це стало підґрунтям для того, щоб ці люди понесли покарання за корупцію.
Загалом, за даними Служби безпеки України, підозри у корупційних діях отримали 64 посадовці МСЕК. Анульовано понад 4 тисячі фіктивних висновків про інвалідність. Викрито та припинено діяльність восьми організованих злочинних угруповань, до яких входили представники МСЕК у різних регіонах України. Через ці корупційні скандали ще торік восени Верховна Рада України ухвалила рішення про ліквідацію МСЕК. З 1 січня 2025 року їхні функції перекладено експертним командам, що працюють при кластерних і некластерних лікарнях із метою підвищення прозорості та ефективності процесу встановлення інвалідності.
Новий рік, нова реформа. Цього разу вона стосується реформування медико-соціальних експертних комісій, перехід на оцінку функціонування людини. Так, дійсно, МСЕКи як юридичні особи з 1 січня все. Ну, завершується процес їхньої ліквідації, але маршрут пацієнта перенаправлений на кластерні багатопрофільні лікарні, в яких створені експертні групи, які заміняють ту експертизу, яка раніше була у МСЕКах, із частковою її модернізацією на оцінку функціонування людини.
Та чи дійсно запрацювала вже нова система? Насправді так. З 1 січня 2025 року в Україні офіційно запрацювала нова система оцінювання повсякденного функціонування людини, яка замінила медико-соціально-експертні комісії. Зараз же експертні команди, що складаються з лікарів-практиків, відповідають за встановлення інвалідності та оцінку потреб пацієнтів.
Унікальність в тому, що до початку засідання комісії ні лікарі, ні пацієнт не знають, хто саме буде розглядати його справу, так само, як і лікарі не знають, якого пацієнта вони будуть розглядати. Це, ну, ми вважаємо, дуже важливо для антикорупційної політики в цьому питанні.
У Києві, наприклад, визначено 15 медичних закладів, де функціонують такі експертні команди. З початку року вони вже провели оцінку функціонування 25 осіб, а до кінця січня планують оцінити ще 240 пацієнтів.
Що ця реформа, вона має значно ширші і більш амбітну мету, ніж просто зміна системи оцінювання функціонування. Ця реформа, вона стосується взагалі надання допомоги людям, які мають обмеження життєдіяльності, і налаштування державної допомоги таким чином, щоб це було зручно для людей, які зазнали захворювань, і щоб надання послуг, які люди потребують, було більш спрощеним.
Водночас, оскільки реформа є масштабною, процес впровадження нової системи триватиме та удосконалюватиметься впродовж 2025 року. Деякі експерти висловлюють побоювання щодо можливих збоїв у роботі лікарень, які тепер виконують функцію МСЕК через недостатню підготовку нової системи.
Але оскільки це все було з коліс і воно все сплюснулось, тому що Ляшко, наприклад, казав, що вони планували цю реформу на літо 25-го року, а тут якби 1 січня і вже привіт, здрасті, реформа. То відповідно це все було дуже з коліс. Верховна Рада ухвалила законопроект про цю реформу 19 грудня 24-го року. Тобто 19 грудня ухвалений законопроект, 1 січня МСЕКів вже немає. Досі йдуть вебінари для медиків. Тобто досі МОЗ там їм роз'яснює, як в цій системі працювати. Медики, звичайно, розгублені, тому що їх ніхто не питав, чи вони це хочуть. От правда. Всі ці лікарні, яким ці функції передали, ну, якби, м'яко кажучи, не дуже раділи тому, що їм ця система просто впала на їхні голови, і вони тепер мають з нею давати раду.
Вони в шоці, додаткова робота.
Та насправді хочеться вірити, що нова система не принесе нових заробітків. А як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.